Справжнє життя людини починається лише після 40 років. До цього моменту вона лише готується до справжнього буття, збирає необхідні інструменти, накопичує первинний досвід, вибудовує зовнішній фасад, проте ще не торкається самої суті свого існування. Ця фундаментальна ідея Карла Юнга перевертає догори дригом усі звичні соціальні уявлення про людський вік та продуктивність. Ми звикли вважати, що розквіт – це виключно юність, наповнена бурхливою енергією та першими кроками до зовнішніх мрій, але глибинна психологія стверджує зовсім інше. Справжнє, автентичне та глибоке життя приходить лише тоді, коли вже пройдено значну частину шляху. Уявіть собі цю подорож як блукання через густий, майже непроглядний ліс. У перші десятиліття ви відчайдушно пробираєтеся крізь хащі, шукаєте хоч якусь стежку, орієнтуючись на чужі голоси батьків, вчителів, суспільних авторитетів. Ви зводите дім, вибудовуєте кар'єру, створюєте складні системи стосунків, намагаючись довести всьому світу власну вагомість, стійкість та значущість. Але десь на межі сорокаліття цей ліс немовби починає рідшати, відкриваючи простір для чогось набагато більшого. Ви виходите на простору галявину свого буття, де нарешті стає видно чисте небо, і раптом у самому серці виникає неминуче, майже болісне питання: а куди я насправді йду всі ці роки? Для кого все це було збудовано з такою старанністю? Це і є момент великого пробудження душі, момент істини, який не варто плутати зі звичайною кризою середнього віку. Криза часто виражається у зовнішній метушні, у спробах наздогнати втрачену молодість, тоді як пробудження – це глибинний внутрішній зсув самих пластів вашої суті. До 40 років більшість із нас живе за чужим нав'язаним ззовні сценарієм, який був написаний іншими людьми та обставинами. Нам казали: отримай освіту, знайди стабільність, відповідай стандартам, будь корисним. Але після 40 цей штучний сценарій вичерпує себе, залишаючи людину віч на віч із чистим аркушем власної долі. Саме тут починається найважливіший і найскладніший процес – пошук себе справжнього, повернення до свого первинного джерела. Це дивне занепокоєння, яке охоплює нас у цей період, є не ознакою занепаду чи депресії, а живим сигналом того, що ваша душа нарешті виросла зі старих обладунків. Те, що раніше приносило радість і задоволення, чергове підвищення, нові надбання, визнання оточуючих, раптом втрачає свій колишній смак, стає прісним і невагомим. Ви можете сидіти у своєму ідеальному офісі або серед своєї ідеальної родини і раптом відчути, що за цим фасадом немає головного – вас самих.
Це сигнал про те, що підсвідоме, яке ви роками старанно приховували під масками соціальної успішності, починає вимагати своєї частки уваги. Це шанс зірвати ці маски, які вже давно вросли в шкіру, і вперше в житті запитати себе про істинні сокровенні бажання. Справжнє життя починається не з нових досягнень, а з тотального роззброєння перед власною правдою. Юнг вчив, що перша половина життя присвячена розвитку его, зміцненню позицій у зовнішньому світі, пристосуванню та виживанню. Це необхідний етап, проте він є лише підготовчим класом. Справжня школа починається тоді, коли ви усвідомлюєте обмеженість свого его і починаєте рух до самісті, до своєї внутрішньої цілісності. Це повернення до витоків власної природи є справжньою революцією духу. Це момент, коли ви припиняєте бути актором у чужій п'єсі і стаєте свідком власного розквіту. Таке пробудження вимагає мужності, бо воно неминуче призводить до руйнування ілюзій, які ви плекали десятиліттями. Проте саме за руїнами цих ілюзій відкривається краєвид на справжнє буття, де кожен подих і кожна дія наповнюються вашим власним, а не запозиченим сенсом. Після того, як перша хвиля пробудження змиває ілюзію непогрішності вашого старого сценарію, ви входите в простір глибокого переосмислення. Це період великої інвентаризації душі, який зазвичай розгортається на межі 45 років. Ви берете дзеркало своєї свідомості і нарешті дивитеся на пройдену дистанцію без прикрас, без фільтрів соціального успіху та без намагання виправдатися перед кимось. Це момент істини, коли ви стаєте археологом власного минулого, розкопуючи пласти пам'яті, щоб зрозуміти, що у цій величезній будівлі вашого життя було зведено за вашим власним кресленням, а що під тиском чужих очікувань. Ви раптом знаходите поховані мрії, які були занадто незручними для вашого успішного образу, і страхи, які змушували вас триматися за токсичні зв'язки лише задля того, щоб не залишатися наодинці з собою. Це велике генеральне прибирання в домі вашого внутрішнього «я», де ви вперше дозволяєте собі викинути все те, що роками захаращувало простір вашої душі. Непотрібні звички, фальшиві соціальні ритуали, порожні зв'язки, які ви підтримували лише за інерцією – усе це підлягає перегляду.
Але цей процес не є безболісним. Коли старе, звичне і таке зрозуміле буття починає відмирати, а нове ще не встигло прорости, виникає неминуче відчуття порожнечі та дезорієнтації. Ви можете почуватися загубленим мандрівником посеред океану, коли старі орієнтири зникли за горизонтом, а нові ще не з'явилися. Проте Юнг наполягав, саме за цим страхом і непевністю ховається справжня свобода. Свобода бути собою без застережень, без постійної потреби у зовнішньому схваленні та без страху перед чужим осудливим поглядом. Переосмислення – це не просто аналіз помилок, це акт глибокої вірності власній природі. Ви починаєте розуміти, що багато ваших перемог насправді були поразками вашої душі, а ваші поразки, навпаки, стали точками росту. У цей час відбувається переоцінка цінностей. Те, що здавалося життєво важливим у 20 чи 30 років, тепер виглядає дріб'язковим і пустим. Ви вчитеся відрізняти свій справжній голос від того галасливого хору внутрішніх критиків, які десятиліттями нашіптували вам, яким ви маєте бути. Це звільнення від тиранії ідеальності. Ви дозволяєте собі бути недосконалим, суперечливим, живим. Ви нарешті даєте собі право на помилку, розуміючи, що саме через ці тріщини у вашому ідеальному фасаді і пробивається світло істини. Коли ви припиняєте боятися чужих думок, ваше життя починає набувати небаченої раніше ваги та глибини. Ви вперше робите вибір не тому, що так треба, а тому, що це резонує з вашою сутністю. Це не обов'язково має бути різка зміна професії чи місця проживання, хоча й таке трапляється. Найважливіші зміни відбуваються в тому, як ви дивитеся на світ і як ви відчуваєте свою присутність у ньому. Ви починаєте дихати на повні груди, скинувши тягар чужих сценаріїв. Це час, коли ви нарешті погоджуєтеся на капітуляцію перед своєю правдою. Ви усвідомлюєте, що життя занадто коротке, щоб витрачати його на підтримання ілюзій. Це великий перехід від зовнішнього підтвердження до внутрішньої опори, де ваша цінність більше не залежить від кількості досягнень, а визначається вашою чесністю перед самим собою. Після того, як буря первинного пробудження та виснажлива праця переосмислення вщухають, ви входите у простір глибокої внутрішньої рівноваги. Це період, що зазвичай охоплює десятиліття між 50 та 60 роками, коли зовнішній світ із його нескінченним галасом нарешті відступає на другий план, поступаючись місцем величній тиші внутрішнього буття.
У цей час відбувається фундаментальне зміцнення вашого нового фундаменту, фундаменту, збудованого не на піску чужих очікувань, а на твердій скелі власної істини. Внутрішній світ тепер стає для вас незмірно важливішим за будь-які зовнішні атрибути успіху, статусу чи віртуального схвалення. Ви припиняєте гонитву за примарними лайками чи соціальним підтвердженням вашої значущості, шукаючи натомість справжню гармонію та сокровенний сенс у кожній хвилині свого перебування на цій землі. Уявіть собі цей стан як дерево, яке у своїй бурхливій молодості відчайдушно тягнулося до сонця, швидко нарощувало листя і розкидало гілки в усі боки, намагаючись зайняти якомога більше простору. Але тепер, у зрілості, це дерево стало міцним і непохитним. Його коріння сягнуло самих основ буття, воно живиться з глибинних джерел, які ніколи не пересихають. Таке дерево вже не боїться раптових вітрів перемін чи життєвих штормів, бо воно точно знає свою суть і відчуває свій зв'язок із землею. Ви вчитеся цінувати велику розкіш простоти у ранішній чашці чаю, у спокійному шелесті листя за вікном, у щирому погляді близької людини. Ці дрібниці тепер стають вашим справжнім багатством, затьмарюючи весь блиск колишніх фальшивих перемог. Рівновага – це не відсутність руху, а ідеальне узгодження вашого внутрішнього темпу з ритмом самого Всесвіту. У цей період ви остаточно завершуєте шліфування своєї особистості. Юнг називав це процесом індивідуації, коли розрізнені фрагменти вашої душі нарешті збираються у цілісну, довершену мозаїку. Ви більше не воюєте зі своїми темними аспектами, не намагаєтеся викорінити те, що раніше вважали своїми вадами. Натомість ви приймаєте їх як невід'ємну частину єдиного цілого, розуміючи, що без тіні світло не було б таким виразним. Ви вчитеся домовлятися зі своєю душею, створюючи простір, де вам обом добре і затишно. Це час, коли мудрість стає не теоретичним знанням, а живою присутністю, яка освітлює кожен ваш крок. Ви починаєте бачити цілісну картину життя, де кожна подія, кожен шрам і кожна помилка мають своє логічне місце і глибоке значення. Мудрість – це здатність бачити красу в недосконалості та вічність у миттєвому. Цей етап також дарує неймовірну легкість, яку ми часто називаємо справжньою свободою. Це момент, коли ви нарешті відпускаєте все те зайве, що тягнуло вас назад десятиліттями. Очікування інших людей перестають бути для вас непосильним тягарем, а страх перед неминучим плином часу просто розчиняється в усвідомленні цінності вічного моменту тут і зараз.
Ви вже не боретеся з життям, не намагаєтеся приборкати його течію. Ви гармонійно пливете разом із нею, насолоджуючись краєвидами, які раніше пролітали повз ваші очі у шаленій гонитві за успіхом. Свобода після 50 – це вищий пілотаж свідомості, це право бути вільним від чужих оцінок та соціальних шаблонів. Це стан наповненості, коли ваше внутрішнє світло починає випромінюватися назовні, зігріваючи кожного, хто потрапляє у ваше поле, даруючи їм надію та спокій. На фінальному відрізку шляху, коли сонце вашого буття починає хилитися до золотавого обрію, настає час формування справжньої спадщини. Важливо розуміти, що в контексті глибинної психології спадщина не має нічого спільного з кількістю накопичених матеріальних благ чи цифрами на банківських рахунках. Це не про майно, яке можна передати в спадок, а про той невидимий, але відчутний слід, який ви залишаєте в серцях людей, чиїх доль ви торкнулися своїм автентичним існуванням. На цьому етапі ви перестаєте боятися завершення життєвого циклу, бо нарешті усвідомлюєте – життя – це безперервний, величний колообіг енергії, де ніщо не зникає безслідно. Ви стаєте мудрим наставником, тихим оповідачем сенсів, тією людиною, чия присутність освітлює шлях іншим мандрівникам у темряві їхнього власного пошуку. Ви подібні до велетенського старого дуба, який уже не витрачає сили на стрімкий ріст у висоту, але чия могутня крона дарує цілющу тінь і захист усім навколо. Ваша мудрість тепер – це не слова, а сам спосіб вашого дихання, ваша здатність зберігати спокій серед хаосу. Це час, коли життя по-справжньому розквітає у своїй найвищій формі – формі служіння істині. Ви розумієте, що героїзм життя полягав не в підкоренні вершин, а у здатності зберегти вірність власному серцю до самого кінця. Спадщина – це той світлий резонанс, який продовжує звучати в просторі навіть тоді, коли голос автора затихає. Це сенс, який ви виплекали у горнилі власних випробувань і який тепер належить усьому людству. Чому ж Karl Jung так наполегливо стверджував, що життя по-справжньому починається лише в 40 років? Тому що до цього моменту ми здебільшого зайняті будівництвом декорацій. Ми створюємо блискучий фасад, шліфуємо соціальний імідж, боремося за статус, намагаючись відповідати суворим нормам колективного буття. Ми вибудовуємо міцну оболонку, але часто забуваємо про її внутрішній зміст. Після 40 ми нарешті припиняємо бути декораторами і стаємо справжніми архітекторами власної душі.
Це грандіозна подорож від зовнішньої порожнечі до внутрішньої повноти, від паралізуючого страху невідповідності до тотального прийняття своєї долі. Кожен етап цього шляху – це не просто прожиті роки, а сходинки до вашої справжньої природи, до вашої непереможної самісті. Подорож довжиною в життя завершується найважливішою зустріччю – зустріччю з тим, ким ви завжди були в задумі Всесвіту. У цьому і криється головний секрет мудрості – дозволити собі бути собою, попри всі суспільні тиски, попри страхи та сумніви. Життя – це не виснажливі змагання за першість, а сакральний танець у вашому власному